Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання призыв к оружию. Друзі, нажимаємо завдання е- і відкриваємо карту, друзі. Бачимо оцю сіру зону, куди нам потрібно е- бігти для того, щоб виконувати це завдання. А потрібно буде там нам набивати е- знахарів, потім е- ментателів і охотників. Тобто цих всіх, е, які я назвав е- монстрів, це по десять штук треба кожного монстра набити. Тобто там, до прикладу, ментателів десять, охотників десять і знахарів десять, друзі. От в таку кількість нам потрібно набити для того, щоб виконати це завдання. Значить, біжимо зараз в ту зону, де я показав. Друзі, і хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, все, я вже зараз ставлю на паузу, буду на місці, продовжуємо. Друзі, прибіг я в цю зону, відкривайте, бачите карту, сіра зона, я в ній знаходжуся, от ментатель. Получається, ось таких на ментателів топоров потрібно набивати десять штук. Друзі, набиваємо поки цих. А, також зараз хвилиночку. І ще от є знахарі. Дивіться, от ще знахарі є. Їх також нам потрібно набити десять. І після цих всіх монстрів нам потрібно ще буде охотників набити. Е, так що, друзі, давайте набиваємо і далі продовжуємо вже. Друзі, дивіться, може хтось не може знайти охотники. Охотники знаходяться в, в цій пещері. Друзі, відкриваємо карту і от тут я знаходжуся, тут знаходиться пещера. А, так що поки набиваємо далі тих монстрів, які нам за, в завданні сказано. Друзі, після того, як ми набили цих всіх три види, будемо так казати, монстрів, повертаємося в селище. В селище Павший Молот для закриття цього завдання. Друзі, все, буду на місці, продовжуємо. Друзі, прибіг я в це селище. Біжимо до ен пі сі. Так, от ен пі сі нас очікує. Вибираємо наше завдання, яке ми виконували в нього, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, після цього буде додаткове завдання, яке будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, ставте лайк, будь ласка. І всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.